Зараз їдемо на евакуацію в селище Олексієво-Дружківка Дружківської громади. Там у нас є заявка на евакуацію родини, в якій знаходиться двоє дітей, сімнадцять років і одинадцять. Місце дуже небезпечне, знаходиться майже біля міста Костянтинівки. Постійно літають F P V-дрони, працює артилерія. Місто таке дуже безпечне.
Дорога зовсім пуста. Раніше тут постійний двіж був.
Так.
А зараз глянь.
Зараз нема. Тільки два велосипедиста.
Олексієво-Дружківка межує з містом Костянтинівка. Велика небезпека прильотів F P V-дронів. А сьогодні ще добра, гарна погода, і це ускладнює роботу нам і допомагає ворожим F P V-дронам.
Я знаю. Не, я просто сейчас, я так подумал, я сейчас скину ту, что оставил, и она и за...
О, Семен, сними. О, отлично. Все.
Маму сюда скинь.
Там слышно, даже когда Констаху бомбят, все равно слышно.
А Констаху сильно гатять?
Иногда бывает очень сильно. В основном днем. Последнее время ночью они почему-то более тише ведут себя.
Ну, шумно и страшно.
Страшно?
Чуть-чуть, да.
Нормально.
А у вас навчання було онлайн?
Да.
А як зв'язок, там, інтернет, світло, не вимикалось?
Світло вимикали иногда.
Готов.
Ну тут же по вулицям ви не, не гуляєте вдень, да? Чим?
Не, не гуляем.
Нет, не гуляю.
Тут нікого більше нема з ким гуляти.
Нету никого.
Ну, ви вдвох.
Да.
Так, у меня
Нет, вам от полиции вот такие у нас э, такие обереги
А, ничего не бывает.
Спасибо.
с собой носите. Будь вас оберегать.
З урахуванням гарної погоди, яка може допомагати ворожим F P V-дронам, евакуація пройшла без всяких пригод, і зараз ми людей передаємо волонтерам, далі вони поїдуть в більш безпечні регіони. Бережіть себе!